Вітаю, мене звати Марія і мені двадцять п'ять років. Я маю знімальний досвід у серіалі «Сліпа», а також в короткому метрі режисера Андрія Остріковського «Книга скарг і пропозицій». Чому саме акторство? Знаєте, це дуже класне, приємне відчуття, коли ти як глядач сидиш в залі і дивишся фільм чи прийшов на театральну постановку. І хочеться не тільки приймати це відчуття, а ще і дарувати його. Тобто не бути просто глядачем, а бути частиною того шаленого світу, процесу, бути частинкою того всього. Це дуже круто. І оцей обмін енергії, він просто неймовірно як притягує і приваблює. Також, до речі, я маю досвід виступу як стендап-комік, та я написала свій власний матеріал і виступила на відкритому мікрофоні. Також я володію технікою петриківського розпису і вмію заварювати каву, та, в принципі, мабуть, будь-яким методом, який тільки забажається. Що ж, буду рада співпраці. Дякую, що ви подивилися цю візитку. Гарного вам ранку, дня, вечора, ночі, <laughs> залежно, коли ви її дивитесь. Дякую.